Богоявлення Господнє. Сьогодні значна частина українців відзначає одне із 12 найбільших християнських свят – хрещення Господа нашого Ісуса Христа у йорданських водах. Саме тоді Христос об'являє себе як Месія і Спаситель. Про це свідчить при хрещенні, як каже Євангеліє, сам Отець Небесний голосом із неба, який називає Ісуса улюбленим сином, та Святий Дух, що у вигляді голуба сходить на нього. У день Богоявлення у храмах та на водоймах священники освячують воду. Вважають, що саме ця вода дає зцілення від недугів, душевних та тілесних, відганяє недобрі сили, і вона має бути в домі кожного християнина. Цьогорічне водосвяття в храмах Коломиї проходило під час повітряної тривоги та за аномально теплої погоди.
Ти єси Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти єси Бог наш, що морем визволив з фараонового рабства через Мойсея рід єврейський. Ти єси Бог наш, що пробив скелю в пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і спраглих людей твоїх ти напоїв. Ти єси Бог наш, що водою і вогнем через Іллю вирятував Ізраїля від омани Ваалової.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи. Всіх вас щиро вітаємо і дякуємо Господеві Богові, який благословив нас сьогодні зібратися на цю нашу спільну молитву, особливо в якій ми молимося і жертвуємо за наш багатостраждальний український народ, за наших військових, за всі наші Збройні Сили України. Дай Боже всім, щоб ми були всі здорові, як ця йорданська освячена вода, і дай Боже всім дочекати відтепер за рік, а від року до року на много літ. Миру всім нам і тої перемоги, за яку ми боремося і молимося. Благословення Бога Всемогутнього Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, ваші сім'ї, родини, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.